Знаю, що завжди є потреба в таких каблучках, як цей Renault Kangoo, і останнім часом у нас їх і не було в наявності, хоча ви і питали, заходили, питали за каблучки, не було у нас, не було що запропонувати. Але від сьогоднішнього дня у нас на майданчику буде Renault Kangoo в білому цвіті, восьмий рік випуску, 1.5 турбодизельний мотор, машинка обслужена, замінене щеплення, повністю обслужена ходова, ГРМ замінений. Ну, щоправда, вже прийшов час замінювати мастила та фільтра в двигуні. А так, машинка на повному ходу, по документам це пасажир, машинка з Франції привезена, є несуттєві підкраси по низам біля порогів з обох боків, і з цього боку є невеличкий підкрас зі шпаклівкою, напевно, тут невеличка м'ятинка була. По машинці що? Переобладнаний в пасажира грузовичок. Сюди встановили ми, ну як ми, власник цього автомобіля встановив сідушки з сценіка, як бачите, їх можна дістати легесенько. Потім у нас на спинках водія та пасажира спереду є такі столики, машинки доволі чистенько, все класно. Великий плюс цих автомобілів в тому, що здоровезний багажник. Це, звісно, не максі-база, але все одно, якщо достати навіть ці сідушечки, то місця буде достатньо. Запаска кріпиться знизу, так. Ну і що хочу сказати, що доволі приємна ціна на цей автомобіль. Восьмий рік випуску, дизель, а буде продаватись за ціною 6600. Також в автомобілі ще є два колеса на залізних дисках. Чого два, бо два прорізані, на жаль, було. Це у нас п'ятиступка, механіка, ручник працює, магнітолка, шкіри оздоблення керма відбулося, передні електросклопідіймачі, 275 тисяч кілометрів пробіга. Тож, друзі, якщо ви шукаєте собі каблучок для роботи, перевозити товари, продукти, сім'ю, без проблем. Машинка поїздить, машинки доволі розповсюджені у нас на ринку. І навіть сьогодні бачив, одна приїхала Renault Kangoo біла, і слідом за нею Renault Kangoo біла. Машинки розповсюджені. Чому? Тому що надійні, виносливі і їздять. А це саме головне. Де й плюс до всього на майданчику AutoPOINT ви зможете купити таку машинку за недорого. Тож ми вас запрошуємо.